Чому заява Зеленського про те, що Україна готова будувати продовольчі хаби в Африці, є антиукраїнською за своєю суттю? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати насправді дуже важливі новини. Якось мимо в інформаційному полі пройшла інформація про те, що Володимир Зеленський під час Дня Африки, який святкується 25 травня, звернувся до народів Африки, привітав їх, і от там, власне, він сказав, що от Україна дуже працює над продовольчою безпекою, ми готові будувати продовольчі хаби, ми готові ділитися, інвестувати свій досвід у технологічний розвиток ваших країн. І фрази з такого розряду. І ось я хочу пояснити, чому ці фрази є насправді ворожими для українців і надзвичайно шкідливими. Але давайте по порядку. Ви знаєте, українці дуже великі мрійники, але, на жаль, дуже слабкі прагматики. Дуже часто в наших медіа, в наших газетах, на телебаченні лунають фрази про те, що земля України настільки багата і вона здатна нагодувати сотні мільйонів людей. Практично кожен цю фразу хоча б кілька разів чув за своє життя. І дійсно, українська земля надзвичайно багата і дійсно здатна годувати мільйони людей, сотні мільйонів людей в усьому світі. Тільки давайте поставимо собі перше запитання. А ми вже всіх українців нагодували? Всіх? Якщо в Україні більше 4 мільйонів пенсіонерів отримує пенсію менше 5 тисяч гривень, чи близько 5 тисяч гривень, їх треба нагодувати чи ні? Чи треба розказувати, які ми благодійники, як ми будемо рятувати народи Африки? Це перше. Друге. Ще до моменту закінчення так званого зернового коридору президент Ердоган давав розкладку, куди потім перенаправляється зерно з України після того, як воно прибувало в Туреччину. І на той момент часу, коли це була проміжна заява, то всього лише 8% українського зерна потрапляло в країни Африки. 8%. Нам всім кричали, що ми рятуємо світ від голоду, але насправді основну частину нашого зерна скуповували для подальшої переробки країни, які від голоду точно не страждають, в тому числі і країни Європейського Союзу. Це не значить, що їм не треба продавати зерно. Це значить, що треба говорити з самого початку правду, а не прикривати якісь шкурні інтереси певних груп, певних осіб, фінансових осіб, Прикривати їх такою благородністю. От ми рятуємо життя в Африці. Це не так. Далі. Україна готова будувати продовольчі хаби. І тут ми вчергове повертаємося до фрази «українське зерно». А що таке українське зерно? Зерно, яке вирощене в Україні, але власником якого де-факто на якомусь етапі стає транснаціональна корпорація чи олігарх-зернотрейдер, вивозить в Україну, користується при цьому документами якихось юридичних осіб, зареєстрованих на офшорах, і в результаті в Україну не повертається навіть 8-9% вартості зерна, просто не заходить в Україну. Мова йде не про надходження в бюджет, а про повернення в фінансове поле України. Все решта осідає в офшорах. Хто на цьому заробляє? Кричать: українське зерно, посварили нас з поляками. Поляки зараз вже відмовляються взагалі вести діалог, кажуть, а з ким говорити, якщо вони там всі корупціонери, маючи на увазі кримінальні справи проти міністра агрополітики Сольського, який якраз і лобіював, до речі, інтереси зернотрейдерів. І, певна річ, робив це не безкоштовно. Але повертаємось до прагматики. Чи є зерно? Якщо це українське зерно, то, мабуть, перш за все, перш ніж надувати щоки і казати, ми годуємо сотні мільйонів людей у світі, ним в першу чергу треба на достойному рівні нагодувати українців, забезпечити українців. Так чи не так? Друге, хто на цьому заробляє? Не українці, не українські фермери, а ті, хто в такі хитро зроблені політико-економічні способи насправді викрали нашу землю. Тому що це викрадення, це міжнародний злочин. Цей міжнародний злочин має чіткий термін – лендгребінг, викрадення землі. Про цей міжнародний злочин у 2013 році була доповідь на рівні Організації Об'єднаних Націй стосовно ситуації на Мадагаскарі. В нас реалізовується сценарій один до одного. На Мадагаскарі, який збирав по декілька врожаїв на рік і годував від четвертої частини до третини навіть Африки, зараз ситуація близька до голодомору. Ефективний ринок. Продали землю, з'явилися ефективні власники, людям стало дуже добре. Повертаємось до України. Прагматика. Прагматика, прагматика і ще раз прагматика. Економічний базис нашої держави, наше національне багатство викрадене політико-економічними методами. Коли нам кричать «українське зерно», то насправді це вже не українське зерно. Українським воно може бути до моменту, поки його вирощує дійсно український фермер, але зроблено всі умови для того, щоб фермер продати українське зерно за кордон не міг. І є посередники, які погоджуються і щедро дають аж 30, 40, 50% вартості зерна українському фермеру. А все решта кладуть собі в кишеню після того, як перепродадуть. Знову ж таки, частина з них ще й компенсовує собі ПДВ з державного бюджету, ще щось. Насправді, надходження в державний бюджет, вони надзвичайно смішні. Якби людям дійсно чітко показали, от під час зернового коридору було вивезено саме за період дії зернового коридору 33,8 мільйона тонн пшениці. Ну, зернових, всіх зернових. Якби показали, а скільки грошей отримав бюджет України, воюючої України, від тих майже 34 мільйонів тонн. Це ж мали би бути мільярди, правда? Якби нам це показали, то масштаби усвідомлення нашого пограбування, ну воно б відбувалося набагато-набагато швидше. Але нам спеціально цю статистику не показують. І коли Володимир Зеленський говорить про те, що ми готові будувати продовольчі хаби, то тут знову ж таки з'являється такий фінт вухами. Будує продовольчі хаби, інвестує туди гроші, вкладає гроші Україна, пояснює це дипломатичною необхідністю впливати на країни Африки, створювати умови і так далі. А зерно продають транснаціональні корпорації і олігархи-зернотрейдери. В результаті українці нічого не отримують, і навпаки ще й ми отримаємо сковування якимось міжнародними зобов'язаннями. І в такий хитрий спосіб, залежно від того, як можуть формуватися такі структури з хорошою назвою «продовольчий хаб в Африці», там можна в назві дописати для боротьби з голодом, для того, щоб нагодувати стражденних африканців там і так далі, що завгодно там можна написати. Заробляти на них будуть не українці. Причому такі зобов'язання може взяти на себе Україна, які ще більше зав'яжуть оце викрадення нашого національного багатства, а саме української землі і надр. Причому українська земля є не просто національним багатством, а є основою національного багатства. І навіть якщо ти хочеш добратися до надр, щось викопати, видобути звідти, там ще щось, тобі спочатку треба розкопати землю, земельна ділянка зверху. Люди не задумуються над такими простими економічно сутнісними речами, але суть в тому, що зараз нас дуже чітко трансформувала влада в такий собі сировинний придаток. І в рамках того сировинного придатку відбувається остаточний дерибан наших національних багатств. Коли хтось каже, вже все вкрали, це брехня. Те, що зосереджено навіть зараз на тій території, яку не окупувала Московія, воно вимірюється десятками трильйонів доларів. Причому це тільки те, що розвідане, а є величезні поклади, які не розвідані, до прикладу, український кристалічний щит. Це досить таки металева структура, і далі від певної глибини наша георозвідка піти просто не могла. Про це пишуть, зокрема, професори Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Про це мені казали геологи, з якими я спілкувався.
Це величезні гроші. Якби ми використовували це національне багатство в інтересах всіх українців, якби економічна рента від його використання надходила в державний бюджет, ми б не були настільки слабкими. Якби нас не зробили слабкими, навіть теперішньої війни б не було. Але вони користуються війною для того, щоб зробити нас ще слабшими, для того, щоб унеможливити підйом та відродження української нації. Це потрібно дуже глибоко усвідомлювати, тому що це все відбувається надзвичайно цинічно. І на завершення я хочу сказати, що битва за українську землю ще попереду. Незалежно від того, хто і в який спосіб забере в українців землю, чи Путін з допомогою своїх ракет, танків, своїх орків, чи хитрими політико-економічними способами це зробить внутрішній ворог у співпраці з іншими зовнішніми ворогами. Український народ, якщо буде обезземелений, то остаточно опиниться на межі свого виживання. Це те, що потрібно усвідомлювати, що потрібно обов'язково враховувати. Битва за землю ще буде. І зараз є Конституція, яка дає нам всі правові підстави повернути все, що в нас забрано. Я не перебільшую. Але потрібно розуміти, що право працює тільки там, де є сила. Наші вороги сильні, в першу чергу тому, що вони організовані, вони структуровані, вони підкріплені грошима, вони підкріплені своїми медіа. А українці? А ми не організовані. Через те треба дуже добре запам'ятати, що право працює тільки там, де є сила. Захистити себе, зберегти національне багатство, створити умови для того, щоб далі покоління українців могли народжуватися на землі наших предків, для того, щоб ми ту землю могли передати нашим нащадкам в стані не гіршому, ніж ми її отримали, навести лад тут всередині. Можемо тільки ми, якщо організуємось. І для когось це може звучити дуже-дуже абстрактно. От скажіть дуже просто, що робити. А немає простої відповіді на питання, що робити. Через те, що українців як телят водили і розказували, що є простий вихід з ситуації, з'являвся на політичній сцені Месія, казав, я зараз тут лівою рукою такі реформи зроблю, правою такі реформи зроблю, а вам дам всім по таблетці, одній таблетці, ви її вип'єте і можете сидіти вдома, і все буде у вас добре. А українці вірили, тому що хочеться вірити, що все стане добре і для цього не треба нічого робити. Треба робити. Ніхто, крім самих українців, в збереженні українського народу і в побудові України як самостійного, суверенного суб'єкта міжнародної політики, ніхто не зацікавлений. Тільки ми з вами.
Ось такий мій коментар. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Це дуже важливо. Це сутнісні відео, от суть політики, суть економіки розкривається саме в таких речах. Якби українці розуміли цю суть, ми б не дозволили себе довести до теперішнього стану. Тому ваша інформаційна підтримка є надзвичайно важлива. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую і до наступних зустрічей.